Меморіальну дошку загиблому герою Іванові Голубці встановили на Коломийщині. Пам'ятну таблицю на згадку про загиблого воїна освятили на фасаді його рідного навчального закладу гімназії у селі Дебеславці.
Іван Голубка народився в селі Дебеславці Матеївецької громади дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Навчався у тутешній школі, тепер гімназія. Не вагаючись, пішов захищати Україну від московських окупантів. І, на жаль, загинув, виконуючи бойове завдання п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Григорівка Донецької області.
Іван із честю виконав обов'язок щодо захисту своєї держави і до останнього подиху залишився вірним присязі українському народові та Україні.
Іван Голубка був молодшим сержантом, заступником командира бойової машини, служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді, розповідає голова Матеївецької громади Любомир Веселовський.
Який ціною своє життя захистив наші, нашу Україну, нашу рідну землю.
Голова громади вручає батькові загиблого захисника медаль «Лицар бойового чину», якою Івана Голубку нагородили посмертно.
Я би хотів від вашого імені вручити це батьку. Слава нашим воїнам, слава З С У і слава Україні!
Він був дуже відповідальним та хоробрим воїном, пригадує командир Івана Голубки.
Хочу в першу чергу подякувати батькові за сина, за виховання. Це був справжній воїн, мужній. Ми втрачаємо кращих синів нашої України. Дякую громаді, що вшановуєте пам'ять наших воїнів мужніх. Хочу передати цей прапор від нашої роти і бронегрупи, в якій воював Ваня. Це батькові.
Вшанувати героя зібралась велелюдна громада, родичі, друзі, товариші, односельці, вчителі і учні Дебеславцівської гімназії.
Поклоняюся вам. Я поклоняюся вам за Івася. Він захистив і мене, і моїх дітей, і моїх внуків.